І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Never Sleep Voin на Grille 15, карта Ласвілль. Ну що ж, до бою. Так, бачимо не один, оце взвод. Оце я полюбляю, коли однотипна техніка, але ще коли однакова техніка, це взагалі крутезно. Два гриля 15, з взводного нік Шот. Оце буде зараз потужні, надпотужні постріли, від яких буде підгорати у суперників. До речі, 11 рівня, там теж дуже цікавий гриль, і він буде, ну, мені здається, імбіщенське імбіще, тому що це кустова техніка, а там поліпшення таке для кустової техніки, так скажемо. Так, поки я розповідав чудові та цікаві історії, вже 1448 настріляно. Давайте згадаємо, що у нас за гармата. У нас гармата вражаючого вигляду, так? 279 пробиття, 750 шкода від пострілу. Бачимо, ну, я так розумію, полюбляє на грилю грати, тому що, ну, розуміє, де, які позиції, на якій карті, так. Ну, в принципі, а де ще на грилю зараз пограти от саме на Ласвілль? Ласвілль переробляти треба. Мені здається, що він, в принципі, десь якісь невеличкі переробки, але так він, в принципі, чудовий, правда? Мені він подобається, Ласвілль, сам по собі. Тут є де тяжами пограти, де і в місті можна пограти, і в ущелині. Отже, один ворог, поки я знову чудові та цікаві історії розповідаю, вже знищений. Так, а у нас там прориваються суперники, от просто випучивши очі, по першій та другій лінії, по ущелині прориваються. І що будемо зустрічати? У нас тут великі сили. У нас бачимо, що взагалі по місту нікого немає. А наш братіш, до речі, це взводний, він стояв, прикривав місто. Також, якщо є післябойова, якщо нема післябойової статистики, то ви, як зазвичай, пишіть в коментарях, скільки ви тут і скільки ваш совзводний настріляв. Зустрічаємо. Зараз ми приструнимо їх. Чому приструнимо? Дивіться, ми на 10 рівні граємо в топовому топі проти вісімок, проти дев'яток. В основному бояться гриля вісімки, це точно. Бо ми їх, ну не те, що ми і десятки пробиваємо, але тому що ми дуже багато хп з них вибиваємо, так? <laughs> Ну, і що ви запропонуєте? Який у вас далі план на бій? Прорватися, то ви прорвалися. А можливо, не дуже прорвалися, а просто відступили наші братіші. 3-2 рахунок в нашу користь. У нас тут великі сили навколо бази стояли. Вони так і стоять там. Так, ми тебе запам'ятали. ПЗ.
Там братіш кличе на допомогу, він вже там, ну він там не впорається. Поїхав, поїхав до нього. І ще один братіш. Зараз йому там також допомогу. На тобі. Можемо розмінюватися, а чому би ні? Так, щоб по фану. 4-2 рахунок, два вороги знищено. 2500 на стрімі. Повернувся і наш токсичний братіш. Там бачимо, що у нас тяж і ПТшка. А, ні, ми там ПТшку втрачаємо. Бо я думав, вони там і прорвуться, але Блеск летить, мчить на допомогу. По центру зараз буде їх перехлопушувати, так? І вже якщо ми тут перемагаємо суперників, то я думаю, що вони вже всі тут майже. Там біля бази дві ПТшки залишилися. Бо артилерії в цьому бою немає. Так, напруження досягає свого апогею. Виїжджай. Виїжджаємо, тебе в лоб проб'ємо. Передумав. <laughs> Бачите, зупинилися. Зупинилися, та й вони б там і далі вони б нічого і не зробили. Так? Ну хіба що агресивно от сюди вони в куточок би заїхали і перестріляли, можливо, щось і вийшло. А так у них там ще й по другій лінії їх перестрілюють СТшки. 5-6 рахунок не в нашу користь. Втратили ми там тяжа, до речі. Блеск кличе на допомогу, і Блеска в цей момент вихлопнув. Так, непростий буде бій. Хоча тут вже так багато шотних суперників. Так. А нам не потрібні шотні, нам такі десь по 700, щоб ХП залишалося, правда, їх дохлопушувати. Вже 3000 настріляно. Три вороги знищені. Ну що, агреснемо? Поїхали. Бачата і бій. Ну, треба ще чекати, щоб вони, може, помиляться. А може зараз об'єднаються, у нас тут величезні сили, можемо. А, дивіться, вже по воді там починається просування, вже Grille 15, так, і ще там якась істишка біля нього при. Шкода Т-50. Зустрічаємо. Grille 15 проти Grille 15. Ну, у нас вже ХП немає, до речі. У нас, якщо Grille влучить, то це не йому на один постріл. Еміль підшотнув, але не забрав шкоду Т-50. Ми починаємо там дуже <laughs> вихлопушуватися біля бази, до речі. Так? Вони там все ж таки, ну, вигадали свій план на бій, обережно грати. Чудово. 4 вороги. Боєць достойніший. Майже 4000 настріляно. Ну, шкоду Т-50, мені здається, МБТ якби прохлопушив. Вони там за камінцем просто ховаються. Опа, ой, знову втратив ХП. Так.
Набридло втрачати ХП, вирішив відступити взагалі. <laughs> А МБТ, якби стоїть, у нього ж там. А, у нього також ХП там немає. 9-9 вирівнюється команда. Проїхав все ж таки тяж, бачимо туди ближче на А2 квадрат. Агресує на нашого братішного братіша. На цей момент можна. Що? Підловити. Зараз буде неочікуванчик, якщо виїде цей AMX. Ну. Так, і в них там ще й СТРВ під'їжджає. Ох, тут не влучив. Оце пощастило до. А ну проб'є, проб'є. А тут пробиття. Проти таких танків без проблем. 5 ворогів знищено. До речі, наш совзводний також одного знищив. І мені здається, також непогано настріляв. Еміль поїхав вперед, а МБТ, напевне, за ним поїде. Зараз агресивно поїхали, вихлопушують. Вже бачимо наш братішний братіш. Двох знешкодив, вже на взвод сімох, а ми оцінюємо, до речі, взводну гру. Мені це подобається, до речі. 7 ворогів знищили, пів команди знищили. Я думаю, що настріляли більше всіх. АМХ 30 відступив. А він не відступив, він там і стояв, до речі. Так? Він був позішний. І СТРВ там стоїть. О! <laughs> Тут знову пощастило, напевне. 45 хп залишилось. Ой. Якраз альпіще повинна проходити. От за це і люблять <laughs> гриля. 6 ворогів знищили. Згодом вже 8 знешкодили. Залишається AMX, Еміль там на нього попер. Еміля вихлопушують. Так. Ще не все в цьому бою. Не все так просто. Не все так склалося, як гадалося. Так. Поїдемо, прикриємо КПЗ. Руля, до речі, отак я чомусь раніше не помічав, але в нього швидкість чудова. По пересічній місцевості, бачимо, їде 40 км на годину. А що, може ще з міста виїхати? Може. А тепер вже напруження досягає свого апогею. Ну, дивіться, у нас всі шотні, по-перше. Хоча нас четверо залишається. <laughs> Але якби наш герой грав, то один проти шістьох, один проти сімох навіть витягували бої, так? І навіть на Ласвіллі. На Ласвіллі, до речі, було декілька колобановів, це точно я пам'ятаю. Так, він місто поїхав. Ну, мені здається, зараз що? А МБТ хай стає на захоплення, так? Нашого братіша ще трошки є ХП.
А нашому герою я порекомендував з іншого флангу, от з цього флангу поїхати в місто, розвести його. Є. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.